Special uses of a, an and the. Спеціальне використання артиклів a, an та the. Michael's a student at art school. Or other example, she is in the museum copying a beautiful painting. Отже, звертаємо увагу на малюночок, в якому є така ситуація. Мішель – це студентка в мистецькій школі. Вона в музеї перемальовує красиву картину. Отже, jobs and descriptions. Професії та описи. Ми, we use a, an with the names of jobs. Ми використовуємо такі артиклі, як a, an з назвами професій. Наприклад, Michael's a student. Майкл – це студентка. I want to be an engineer. Я хочу бути інженером. We also use a, an to describe a person or thing, usually with an adjective. Ми також використовуємо артикль a чи an, щоб описати людину або річ, зазвичай з прикметником. Наприклад, she's copying a beautiful painting. Вона робить копію красивій картині. He's a nice person. Він чудова людина. That was an interesting exhibition. То була цікава виставка. And the next.